Привіт! Мене звати Юля, ви на каналі «Транспортні історії», і сьогодні у нас незвичний випуск, але я впевнена, що вам зайде. Я щойно повернулася з Мюнхена і привезла купу відкриттів та вражень, якими хочу поділитися. Тож, у цьому випуску буде міжнародний автосалон Internationale Automobil Ausstellung. Перевірте, чи підписані ви на канал, підпишіться, якщо досі ні. І поїхали. Почнемо з самого початку. Я дізналася, що можна податися на акредитацію та отримати безкоштовний квиток на виставку автомобілів у Мюнхені. Ще й не просто, а на прес-день, коли павільйони ще порожні, всередині лише журналісти та блогери з усього світу. Міжнародний автосалон Internationale Automobil Ausstellung. Фактично місто перетворюється на виставковий майданчик. Автомобілі, електробайки, скутери – все це можна побачити і протестувати в реальних умовах. Але перш ніж вирушати разом у подорож, хочу подякувати нашим партнерам поїздки та цього випуску, завдяки яким усе це стало можливим. Hotline Finance. Страхування в дорогу я традиційно оформлювала через їхній застосунок. Там можна за 5 хвилин порівняти пропозиції від різних компаній, обрати найвигіднішу і відразу отримати готовий поліс на імейл та в застосунок Hotline Finance. Я їхала потягом, але якщо ви обираєте автомобіль, є одна річ, без якої за кермо сідати не можна. Це зелена картка. Щиро раджу звертатися з усіма цими питаннями до Hotline Finance. І маю невеличкий бонус для наших глядачів. За промокодом TSTORY ви отримаєте 10% знижки на будь-яку автоцивілку. Цей же промокод діє і на зелену картку для закордонних поїздок, і навіть на туристичну страховку. І ще одна подяка чудовій родині Кирилу, Олі та їх сину Арсенію за гостинність. Я зупинялася у них в Мюнхені, і вони мені навіть трошки допомогли із оглядами на авто. Далі побачите. Отже, переміщаємося 8 вересня і прес-день IAA Mobility. Кілька разів вже казала цю назву, пафосну таку, IAA. Так а що це взагалі таке? Міжнародний автосалон Internationale Automobil Ausstellung має понад 120-річну історію. З 51-го року головною ареною IAA був Франкфурт на Майні, де що 2 роки проводили грандіозні автомобільні виставки. Так, по факту, це той самий франкфуртський автосалон, про який ви точно мали чути хоча б раз у житті. Але в новій обгортці. Останніми роками автопром пережив стрімку трансформацію, і традиційний формат автосалону почав втрачати актуальність. Після спаду інтересу було прийнято радикальне рішення перенести виставку до Мюнхена та перезавантажити її концепцію. Так, тут не обійшлось без пандемії. Автосалонам дісталось найбільше, бо виявилося, що не обов'язково витрачати купу грошей на участь. Зараз можна опублікувати 3D-модель в Instagram чи зробити доступною на сайті через VR. Ну от і все. Так у 2021 році з'явився IAA Mobility – новий формат заходу, орієнтований не лише на автомобілі, а й на міську мобільність глобально, екологію та цифрові рішення.
Перенесення до Мюнхена дало можливість залучити ширшу аудиторію, провести виставку прямо на вулицях міста та забезпечити інтерактивність, якої бракувало попереднім автосалонам. IAA у Мюнхені тепер має дві основні частини – Саміт Мессе та Open Space. Саміт – це класична виставка на території Мессе Мюнхен, виставкового центру на околиці міста. Там розташовані стенди виробників, закриті прем'єри та конференції для фахівців. Open Space – це міський формат. Експозиції просто неба на центральних площах Мюнхена, відкриті для всіх охочих. Відвідувачі просто на вулицях можуть ознайомитися з інноваціями провідних автовиробників. Вхід на Open Space вільний, тож тисячі мешканців і гостей міста долучаються до цього свята мобільності. Щось знайоме, правда? Дуже схожий до Milano design week досвід. Хто пропустив, ми розповідали про цю подію в одному з подкастів. Лишаємо лінк під відео. Окрім головного експоцентру з павільйонами, по всьому місту розкинулися open space локації від історичних площ до внутрішніх двориків. Як і в Мілані, мене більше вразили саме ці міські простори, де бренди не були обмежені стандартними стендами, а навпаки мали свободу показати свою унікальність. Тут кожна інсталяція перетворювалась на частину міської історії про мобільність. Поза конкуренцію виділилися два павільйони – Cupra та Mercedes-Benz. Справжні архітектурні творіння, що надовго залишаться в моїй пам'яті. Але це я забігаю наперед. Давайте почнемо з частини виставки, що розташувалася у павільйонах. На Мессе Мюнхен концентрується ділова частина виставки. Чесно скажу, я їхала саме за європейськими брендами. Їх тут було відносно небагато, але ті, що приїхали, підготувалися на совість. BMW цього року були вдома у рідному Мюнхені. І це дуже відчувалося. Бренд використав шанс показати себе на всі 100. Головна прем'єра – абсолютно новий електричний BMW iX3. Це авто було неможливо пропустити, воно було буквально всюди, на саміті, в павільйонах на Мессе, в зоні open space, просто в центрі міста, навіть у BMW Вельті. Складається враження, що бренд вирішив: ось вона, наша нова епоха, і ви її не прогавите, навіть якщо хочете. Для компанії це символічний момент, адже саме він відкриває лінійку Neue Klasse, нового покоління BMW, створеного з нуля під електротягу. І в самій назві є певний сенс. Колись уже була така нова кляса, яка врятувала компанію. В 60-х BMW стояло на межі зникнення. Модельний ряд складався з крихітних Ізетта і занадто дорогих седанів. І компанія втрачала ґрунт під ногами. Тоді вийшов BMW 1500, перший із серії Neue Klasse. Це був простий, але дуже стильний спортивний седан середнього класу. І саме він повернув компанію до життя, створивши ту формулу, яку ми досі знаємо. Динаміка плюс щоденна зручність. Ну, ви знаєте, врятувала BMW Isetta, але Neue Klasse закріпив ефект. Тому зараз назва Neue Klasse не випадковість. 60 років тому вона означала другий шанс і прорив у дизайні. Сьогодні це новий перезапуск, тепер уже в електричну епоху.
Скажу відверто, на перших фото iX3 мені здавався ще одним електрокросовером, але коли побачила наживо, він має характер. Дуже чисті пропорції, нічого зайвого, атлетичні форми. Замість хрому підсвітка і решітка ніздрі виглядає зовсім по-новому. Це як людина, яка на фото не чіпляє, а в житті раптом справляє зовсім інше враження. Всередині ще більша революція. Замість традиційної приборки Panoramic iDrive. Інформація виводиться на все лобове скло, і її бачать навіть пасажири. Центральний екран асиметричний, ніби обрізаний дисплей, кермо нової форми. В салоні реально відчуваєш майбутнє, яке наступило. Навіть у саміт-зоні BMW зробили шоу. Вони збудували велетенський макет інтер'єру iX3 Neue Klasse, де можна було буквально зайти всередину і відчути себе в майбутньому. Ми ще дуже сильно посміялися за кадром над тим, що там поворотничок включався. Ну, типу, огромний зал, гігантський дашборд, ти, типу, ну, кермо з ростом з людину, і ти блимає поворотник на BMW. BMW максимально використала і формат Open Space у центрі міста. Просто на Макс Йозеф Плац перед Баварською оперою вони поставили свій павільйон. І будь-хто міг підійти, подивитися машину зблизька, погратися з функціями, навіть перевірити двосторонню зарядку, коли авто не тільки бере, а й віддає енергію у мережу. Окрім iX3, BMW привезла ще й свої електромоделі, але їх можна буде побачити буквально в автосалонах найближчим часом. Мене особливо порадував підрозділ Motorrad із футуристичним скутером Vision CE. Це двоколісний апарат, який у майбутньому обіцяє бути настільки безпечним, що шолом може й не знадобитися. Звучить, звичайно, заманливо, але побачимо. Ще один мій хайлайт, який я от прямо чекала, щоб зустрітися вживу, це Mini Deus Ex Machina. Ми його багато обговорювали навіть з колегами на роботі, бо це про дизайн на зламі його різних ніж. Deus Ex Machina – це австралійська марка, заснована в Сіднеї 2006 року. Спершу вони працювали в світі мотоциклів, кафе і культури двоколісних, а потім зайшли в одяг, стиль життя, кастомізацію. Тобто це не просто продукт, а спосіб мислити про транспорт, стиль і свободу. Коли вони об'єдналися з Mini John Cooper Works, вийшли два унікальні концепти. One-off, тобто унікальні екземпляри, які не підуть у серійне виробництво. The Skig – електричний концепт, натхнений серф-культурою, з легкими матеріалами, мінімалізмом і яскравими акцентами. Skig – це про пляж, про свободу, про серфінг і світло, про те, як можна бути електричним і все ще в темі. І The Machina – бензинова версія з усім характером мотоспорту. Широкі арки, гоночні елементи, хардкорний інтер'єр, ручне стояночне гальмо, ну і все таке.
De Machina про звук, механіку, історію, брак будь-якого блиску, який не має сенсу. Особливість цих концептів не просто красива оболонка, це спроба Міні і Deus Ex Machina показати, що транспорт – це не лише швидкість або комфорт, але і образ, настрій і культура. Що для мене важливо, ці концепти показують, що бренди зараз не бояться бути креативними й особистими. Міні і Deus Ex Machina – це не просто бренд плюс хіповий бренд. Це мистецтво в деталях: графіка, матеріали, дизайн, символіка, наприклад, великий X на даху, тканина, що нагадує неопрен, елементи, натхнені дошками для серфу і оце все. Щодо долі цих концептів, поки що вони шоу-кари. На IAA Mobility їх показали, аби надихнути, аби змусити говорити про дизайн і майбутнє. Не вірю, що обидва стануть масовими, але їхня роль важлива. Вони задають тенденцію, показують, в якому стилі може бути, наприклад, електромобіль у нову епоху. Але справжня магія відбувалася в Open Space. Тут усе було створено для того, щоб зачепити не тільки людей-фанатів авто, а й звичайних людей. Бари з коктейлями, дитяча зона з Hot Wheels, фотозони, серійні машини і концепти, які можна було відкривати, чіпати, сідати за кермо. Це було більше схоже на свято, ніж на виставку. І от усьому цьому я бачу найбільший сенс. Бо гігантські павільйони Мессе – це радше для тих, хто їде туди з конкретною метою. Преса, бізнес, партнерство. Пересічний глядач туди не поїде просто глянути. Це елементарно далеко від центру. А Open Space якраз дозволяє залучити максимально широку аудиторію. Люди просто гуляють центром міста, бачать цей павільйон, музику, машини і мимохідь стають відвідувачами. Навіть ті, хто не планував, зупиняються, бо цікавість перемагає. Мені дуже сподобалося, як Opel розподілили й об'єднали свої зони між Мессе і Open Space. У саміт-зоні на Мессе вони представили концепт Corsa GSE Vision Gran Turismo – яскраву машину з гри, яка стала візиткою нової спортивної лінійки. Разом з ним стояли серійні моделі Mokka, Grandland, Electric IVD. Opel виступила на IAA під гаслом Greenovation in Motion.
Що?
Greenovation, бачите, як Innovation, тільки Greenovation.
Господи Боже мой.
Найкращий девіз там був Mercedes, але ми до цього ще дійдемо. У Open Space, в центрі міста, був окремий павільйон Opel, і там підхід був інший. Не показати залізо, а дати інтерактив. Концепт Corsa фізично там не виставляли, але можна було сісти за віртуальне кермо і поганяти в Гран Туризмо саме за кермом цього концепту. Це, мені здається, дуже розумним. В Мессе шоу і технології для преси, а в місті інтерактив для широкої публіки. А ще на Open Space поставили справжній Мока Ралі, електричний ралійний болід, який цього літа брав участь у ADAC Opel Electric Rally Cup.
Мені здається, Opel показала тут ідеальний баланс. Вони привезли і серію, і концепти, і навіть спорт. І дали людям можливість не просто подивитися, а стати частинкою досвіду, навіть якщо ти не фанат машин. Саме так бренд повертає собі імідж емоційного та прогресивного. Цього року Volkswagen сфокусувалися на розширенні своєї електролінійки ID. Центральною подією стала світова прем'єра концепту компактного кросовера ID Cross. Це четвертий і завершальний член родини електромобілів для міста, спільного проекту Volkswagen, Шкода та Cupra. Цільова ціна приблизно 25 тисяч євро, який має зробити електромобільність по-справжньому масовою вже з 2026 року, тобто от-от. На стенді показали всю електротріаду у зборі. Міський хетчбек ID Polo, по суті, електроверсія класичного Polo, і побратимів від Шкода та Cupra. Правда, Polo стояв у камуфляжі, а Cupra свій Raval показала теж у камуфляжі. Це було дуже цікаво, тому що виглядало, наче це тестові машини. Логіка проста. По-перше, це інтрига, ти бачиш силует, але не всі деталі, і цікавість росте. По-друге, деякі з цих моделей ще не фіналізовані. А по-третє, це маркетинг. Люди фотографують, обговорюють, сперечаються, що ж там під тою плівкою. Тобто це частина шоу – показати не лише готову машину, а й саме очікування навколо неї. Шкода вперше привезла фізично свій Elroq Epiq. Продовжуючи тему Volkswagen, не можу не згадати окремо ще один бренд, який є частиною групи, але при цьому завжди вибивається з загального ряду. І це, звичайно, Cupra. І тут я знову мушу зізнатися, я вже не вперше в абсолютному захваті від того, як вони себе презентують. Їхні шоуруми та стенди завжди виглядають неймовірно сміливо і помпезно. Я ще пам'ятаю, як сильно мене вразила Cupra на і-салоні в Мілані, і тепер в Мюнхені, на IAA Mobility вони знову підтвердили свій стиль. У той час, коли Volkswagen демонструє стабільну стабільність, Cupra будує свій власний всесвіт. В їхньому павільйоні на Open Space було все – серійні машини, концепти, речі поза автомобілями, дизайн одягу, прикраси, меблі. Вони ніби показують, Cupra – це не тільки авто, це культура, це design language, це стиль. І все це об'єднано їхньою фірмовою естетикою. Бронзові акценти, сміливі кольори кузовів, надзвичайні поєднання матеріалів і форм. Я навіть намагалася дізнатися, хто саме розробляв проект стенду в Open Space, бо він вражає, особливо коли йдеш через арку і вже здалеку бачиш цю бронзову геометрію, яка світиться між будівлями. Але, на жаль, жодних імен чи студій у відкритих джерелах немає. Схоже, що Cupra знову зробила це силами власної команди разом із фахівцями концерну Volkswagen. Це моє припущення. Я знаю, що ви чекали, коли я нарешті скажу це вголос. Це Audi.
Їхній головний герой – Audi Concept C. Новий концепт, який одразу розлетівся мережею. І, звісно, почалися обговорення, мовляв, у нього той самий дизайнер, що робив для Ягуару, і знову вийшло щось дивне. І знаєте, коли дивишся на фото і думаєш, ну що це за фігня, але коли стоїш навпроти живцем, чим довше дивишся, тим більше воно тобі подобається. В контексті Ягуару це насправді виглядало недоречно, але от для Audi, якщо подивитися, з чого вони відштовхувалися, концепт вийшов не такий вже й поганий. Мені навіть сподобалось, в цьому щось є. Ясно, що це не буде серійна машина, і такою вона точно не вийде на дороги. Але суть не в цьому. Audi показала, куди рухається їхня стилістика – до чистоти форм, до простих ліній, без зайвої мішанини. І, як на мене, це правильний напрямок. Ще один важливий момент. У цьому концепті видно натхнення від срібних стріл, тих легендарних Auto Union, Mercedes, гоночних машин 30-х років. І я маю на увазі пропорції, гру світла і тіней, плавні хромовані елементи, які натякають на епоху, коли автомобіль був не просто машиною, а символом чистої швидкості й витонченості. Сам стенд теж був вартий уваги. Вхід прикрашали яблука з QR-кодами. Зчитуєш, читаєш історію концепту, і поки читаєш і стоїш у черзі, можна перекусити цим самим яблуком. От дрібниця, але креативно зі смаком. А сам павільйон надзвичайно красиво оформлений. Це була не просто підставка з машиною, а цілий простір, в якому автомобіль виглядав реально як витвір мистецтва. Світло, звук, деталі експозиції – все працювало на те, щоб створити атмосферу, де ти дивишся не просто на залізо, а кудись в майбутнє. Ти заходиш і є оце відчуття причетності до чогось величного. Поруч із павільйоном Audi виросла зона Porsche. Цього року бренд не привозив сенсаційних прем'єр, зате зробив ставку на імідж та атмосферу. Сам павільйон оформили у формі велетенських логотипів Porsche. Дуже інстаграмний і помітний здалеку. Навколо працювали інтерактивні зони, дитячі каруселі, кав'ярня, зона для публічних виступів і навіть тест-драйви Taycan, Макана та і-байків. Тут можна було отримати постери, послухати спікерів чи просто провести час у брендовому просторі. Атмосфера була більш фестивальною, ніж автосалонною, і Porsche вдалося показати себе просто як частину міського свята. Не обійшлося без знаменитості. Орландо Блум, який давно співпрацює з Porsche, з'явився на стенді, фотографувався, спілкувався з відвідувачами. І це додало заходу статусності і підкреслило, що Porsche завжди грає на полі не лише авто, а й культури. Повертаючись на меси, там була також велетенська кількість підрядників, стартапів і, як завжди, велика увага до штучного інтелекту. Але мене особисто захопив стенд Google з усього цього. Якщо чесно, я підійшла туди через Renault 5, бо він там стояв, а на нього зайвим подивитися не буде ніколи. Проте в результаті я отримала цілу екскурсію. До мене підійшов менеджер та розповів про нові технології, які інтегрує Google в автомобілі. Це реально було дуже цікаво – від інфотейтменту і Android Automotive до хмарних сервісів і AI-рішень, які вже використовують BMW, Volkswagen, Polestar.
Насправді я люблю саму ідею, що ти можеш буквально розмовляти з машиною, спитати по дорозі, чи правильно я їду, де найближча заправка, що це за гора чи музей позаду, збоку, спереду. І отримати відповідь одразу, не відволікаючись від керма. Це виглядає мені набагато безпечніше, ніж постійно тикати пальцем у гігантські екрани. Бо, якщо чесно, екранів у якийсь момент стало забагато. І тепер навіть автовиробники визнають, що повертаються до фізичних кнопок, адже зловживання сенсорами реально відволікає і призводить до аварії. Ще один бренд, який зайшов на виставку з ноги, це Mercedes-Benz. Усе місто просто дихало їхньою присутністю, і ці плакати Mercedes Welcome Home виглядали як феєричний плювок в лице BMW, тому що Мюнхен є домом BMW. І вони закріпилися розкішним павільйоном в Open Space. Він знаходився біля Cupra, і він виглядав як гігантська передня частина нової digital-решітки радіатора з великими LED-світловими елементами та іменною іконічною решіткою, яка стала ключовим мотивом у дизайні. Перед входом ілюмінована інсталяція, де зірка Mercedes і сама решітка були оформлені як арт-об'єкт. Але справжньою зіркою став новий GLS. Саме він був на всіх постерах і в центрі уваги, підкреслюючи амбіцію бренду поєднати преміальний статус, новітні електричні технології і той самий комфорт, який асоціюється з Mercedes. Це серце їхньої лінійки. Тут його показали оновленим, з електрифікацією та абсолютно свіжим дизайном. Поруч стояли інші новинки, наприклад, CLA Shooting Brake, повністю електричному, знову ж таки, виконанні універсал, який доводить, що практичність може бути красивою. AMG GT20 – шоу-кар від спортивного підрозділу AMG, який виглядав як маніфест. Потужність і драйв нікуди не зникають, вони просто переходять в нову епоху. І, звичайно, окремий акцент зробили на G-клас. Mercedes привіз повністю електричний EQJ і паралельно анонсував Baby G – компактного геліка, який планують випустити в найближчі роки. Це був, мабуть, найгучніший меседж. Легенда позашляховиків стає електричною і ще й отримає молодшого брата. G-клас – це окрема любов. Ми потрохи готуємо матеріал і по ньому, тому пишіть, чи вам буде таке цікаво. В підсумку стенд Mercedes виглядав як справжня маніфестація. З одного боку традиції легенди, з іншого нові їхні формати. Від компактних EV до великих електрованів. А головне їхній підхід до шоу. Тут не просто виставка, тут архітектура, звук, світло і навіть культура. Ввечері павільйон перетворювався на джазовий клуб і серію концертів. Mercedes чітко показав, що майбутнє – це не лише машини, а цілий досвід, якому бренд хоче стати домом. Я просто хочу виділити кілька хайлайтів, які найбільше запам'яталися на Open Space. Одним із них стали Hyundai. Вони показали одразу кілька дуже сміливих речей. Найбільше в моїй пам'яті закарбувався концепт Insteroid. Фактично геймерська версія їхнього Inster EV. Машина виглядає як фантазія фаната гран-туризму. Яскраві кольори, підсвітки, спойлери, екрани, справжній шоукар, який навряд чи вийде на дороги, але точно створений, щоб привернути увагу молоді.
Поруч стояв ще один цікавий концепт – Hyundai Concept 3 – компактний електрокар із новою дизайн-лінією, яку вони називають Art of Steel, з фірмовим піксельним світлом і цифровим салоном. Він виглядав як тизер наступних поколінь Ioniq. Мені камера замість дзеркал заднього виду нагадала зірку смерті. Я не можу це розбачити, і ви тепер теж не дякуйте. А поряд для контрасту виставили знайомі серійні Ioniq 5 та Ioniq 6, ніби хотіли показати, що їхні фантазії насправді недалекі від реальності. Наступний хайлайт – Polestar. Тут без питань. Вони зробили ставку на Polestar 5, свій преміальний електричний GT. У ньому є все, що я люблю у скандинавському дизайні: чистота форми, впевнені пропорції, мінімум зайвих деталей. Стоїш біля нього і розумієш, що перед тобою не просто шоу-кар, а цілком реальний конкурент Porsche Taycan чи Tesla Model S, тільки з іншим, більш витонченим характером. Renault теж не пасли задніх. Вони вивели в Open Space цілу низку моделей, але найбільше зачепили мене саме дві речі. По-перше, Renault 5 Turbo Z, електричний, божевільний hot hatch, зроблений в стилі ретро-ралі з величезними спойлерами і шаленою динамікою. Це така собі іграшка для дорослих, яка нагадує, що електромобілі можуть бути не тільки розумними і зеленими, а ще й дикими і дивними. І по-друге, це концепт Renault Emblem. Абсолютно інша історія. Він про сталість, про низький вуглецевий слід, про нові матеріали. І все це вони виставили поруч з новим Clio та Clio E-Tech, щоб показати, як еволюція йде одночасно в двох напрямках – від культових моделей минулого до ідей сучасності. Я відтягувала цей момент, але час настав. Чесно кажучи, про китайців говорити і складно, і хочеться водночас. Бо їх було неймовірно багато. У який павільйон не зайди, всюди якісь нові назви, бренди, які ще вчора мало хто в Європі знав або й не знає взагалі. Але ігнорувати це неможливо. Аналітики ще до виставки називали IAA Mobility битвою Європи проти Китаю. І це відчувалось на кожному кроці. За офіційними даними, кількість китайських учасників зросла на 40% порівняно з 2023 роком. Уявіть, фактично кожен третій стенд у Месе мав відношення до Китаю. Вони привезли десятки нових моделей і вийшли на європейську сцену з дуже конкретним меседжем. Ми тут надовго. BYD, світовий лідер з продажів електрокарів, зробив один із найбільших стендів. GAC показав свою Aion із заявленим запасом ходу під 1000 кілометрів. Changan презентував SL03, прямого конкурента Tesla Model 3. Так ніби зараз з Теслою важко конкурувати. І це тільки верхівка айсберга.
Цікаво, що китайці були присутні не тільки в Мессе, а й на Open Space, на Кьонігсплац, де стартували тест-драйви. Біт займав 15 із 204 слотів. Тобто кожна сьома машина на тест-драйвах була від цього бренду. І тут важливий момент, тому що фактично китайці змушують європейських гігантів рухатися швидше. Якщо ще кілька років тому їх недооцінювали, то зараз на IAA ми бачимо, як BMW, Volkswagen чи Renault виставляють серійні електромоделі, готові для масового ринку, щоб не віддати цей шматок пирога. Бо реальність така, що китайські авто вже беруть майже 5% європейського ринку, і ця цифра росте. Що мене збентежило, це якраз таки різниця між загальною температурою по палаті і тим, що ми бачимо на виставці. З одного боку, постійно лунають новини про те, що чимало брендів, які кілька років тому робили ставки тільки на електрифікацію, зараз знову починають згадувати про класичні двигуни. Мовляв, ринок ще не готовий, потрібен баланс. Але в Мюнхені відчувалося прямо протилежне. У фокусі електрокари, софт, штучний інтелект. Тут навіть не виникає питання, чи потрібні нам електромобілі, бо вони просто всюди, тобі їх підсовують під ніс із кожного кутка. Тут питання про те, який запас ходу, яка швидкість зарядки, яке програмне забезпечення. Авто перетворюється на гаджет на колесах, голосові асистенти, цифрові ключі, інтеграція з Google чи Apple. І це сприймається так само серйозно, як колись двигун чи коробка передач. Водночас цікаво спостерігати, як конкуренція з китайцями підштовхує європейців не здаватися. Навіть якщо в них є спокуса повернутися до перевіреного ДВЗ, вони змушені продовжувати розвивати електричні моделі, бо якщо вони на мить відпустять цю тему, китайські бренди швидко займуть цей шматок ринку. Ну, будемо спостерігати. Електрифікація на виставці зайшла настільки далеко, що просто при вході на саміт стояла DeLorean, перероблена під електричку. Той самий легендарний мотор вийняли і замінили на батарейки. І я досі не знаю, як до цього ставитись, якщо чесно. Тут розетка. Подивись. Тут звичайна розетка. Хочу подякувати нашим партнерам поїздки та цього випуску, завдяки яким усе це стало можливим. Hotline Finance. Страхування в дорогу я традиційно оформлювала через їхній застосунок. І маю невеличкий бонус для наших глядачів. За промокодом TSTORY ви отримаєте 10% знижки на будь-яку автоцивілку. Цей же промокод діє і на зелену картку для закордонних поїздок, і навіть на туристичну страховку. Для мене головне відкриття, що автокультура сьогодні живе не лише у стінах музеїв, а й на вулицях, відкритих просторах, де кожен може підійти, подивитися і доторкнутися. Це робить автомобілі знову близькими людям. Саме заради таких моментів ми робимо транспортні історії.
Тепер ваша черга. Напишіть в коментарях, що вам найбільше зайшло з цього випуску. Чи сподобалась така форма подорожнього репортажу? І взагалі, які локації чи бренди вразили найбільше? Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові історії, їх скоро буде багато. Підтримати нас можна традиційно підпискою на спонсорство прямо тут на YouTube, на Монобазі або придбавши наш мерч, усі посилання під відео. Для наших спонсорів на YouTube та Монобазі я розповідаю про музеї транспорту, які відвідала в Мюнхені, та раджу відвідати вам. Розповідь про музей транспорту вже доступна спонсорам на YouTube. Згодом для спонсорів також буде доступна і розповідь про музей Motor World та музей BMW та BMW Welt. Підписуйтесь, щоб не пропустити.